Добрий день. Значить, починаємо сьогоднішній відеоотчет. Сьогодні у нас 9 травня 2016 року, День перемоги. Так. 14 градусів, 99% вологості. І по порядку поїхали. Оці грибочки. Грибочки. Грибочки, хай буде з пальцем. Так, з пальцем. Ну, з ладонью, конечно. Малуваті вони, ну, извините, вони на отакому блочку маленькому. Оце все на все. І то круто, мені так здається, що. Далі ми у нас йшли оці. Так. От такого розміру. Далі у нас йшли оці. Вони зараз шляпки блистять і все блистить, я побризкав водою. Вони до цього не так блистіли. Так, далі я, мабуть, знімав отак пальцем, помню, показував, там крапочка була така. О, оце така крапочка виросла. Крапочка. Крапочка підросла. Так, далі, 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 далі. Далі у нас оці були, да? А далі я всі підряд покажу після цих. Так, я зрівнював їх з рукою. О, так. Отак, да? Ну, то есть, оце рука. Рука у мене не маленька. Дуже не маленька. А далі дивимося, що у нас ще тут повискакувало. Так, фокус. Нема фокуса, а так. Ну, в общем, оці. Щось не хоче брати фокус. Отак. О. Так, це ті, що я зрівнював тільки що. Це нижній під цими. Так, я порозривав дуже сильно кульки. Дуже сильно, не знаю, може так не можна розривати. Ну, отут цих примордій. Ой-ой-ой, скільки. Ой-ой-ой. Отут повилазили. Зверху. Ось тут ось є. Там ще й далі є.
Отак. Хай виростають. Отут ось я не побачив. Треба їх теж трошки звільнити. Отак. Так. Тут он в кульок вперся. Сусідній, не знаю, як він там рости буде. Отут от зверху я даже не знаю. Не знаю, їх тут така кількість. Мені здається, що я з ними вже не знаю, що з ними робити. Таке враження, що треба познімати ці кульки повністю і хай ростуть, де їм хочеться. Отут ось їх ось. Можна сказати, одна сплошна примордія. Ух ти, зачепив. Поламав, наверное, ну нічого, ладно. Може ж якось виживуть вони. Тут ось не обросло, сухо було, а кругом нього випустило примордії. Тут така сама ситуація. Оце одна сплошна примордія. Оте, що я раніше розірвав, думав, що там куча бугорків. Ну, в принципі, да, воно випускає, но ось цей пушок. Не знаю, що це за пушок росте. Хтось в мене тут живе. Може даже. Може навіть не ця, не вешенка. Я так подозріваю, що це не вешенка. Ось на цьому ж блоку, де оце ось здоровенне. Ось і цей же ж блок. Ось який випустив. Оце вчора, вчорашні. Оці я теж показував вчора. Так, під ним я тільки що показував з цієї сторони. З цієї теж посередині я дуже сильно, мабуть, порозрізав. І мені кажеться, що воно просто шелуха повисихала. І не змогло зарости. Ну нічого. Хай росте. Ось, не освободив. Опа. Тут уже навіть грибочки видно. Ну, якось. Зараз ми фокус знайдемо. О. Не хоче, да, фокусуватися. О, видно, що гриб ж росте. Видно. Ну, тут багато таких. Вон там багато. То, звісно, багато я. Так вийшло, що я багато його відкрив зразу. Ну нічого. Я думаю, нічого страшного з цього із-за цього не станеться. Ось тут.
Так, отут я, звісно, відкрив дуже багато. Ну тут, ну, все тут в примордіях, вони малесенькі. Ну, судя по цим, вони завтра виростуть в щось таке, щось отак, ну не таке, ну хай отаке. Отаке ось виростуть. До завтра. А через 3 дні вони виростуть в отаке. Ой, ось отаке. Через 4 чи 5 днів. О, там мошка у мене влазить. Де ця мошка? Ось, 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 ось. Ось там, он там. Вони там, по-моєму, їдять мої гриби. Паразити. Мені так здається. Оцей блок, я думав, загнився, його пора викидати. На ньому не було взагалі ніяких признаків життя. Ну, біліло щось всередині. Тепер я бачу, он викинуло примордії. Манюсінькі, правда. Ну, ось викинуло, я їх звільнив. І отут ось я зараз, ось отут, оці бугорки, я зараз теж звільню. А нижній блок, це тут, де викинули манесенькі оті, прорвалося якось. Ну і нижній блок виглядає ось так. Ось загальна картина. Зараз трошки одійду. Місця в мене тут небагато, але ж ось 4 блока. Тепер, ну, допустимо, ці 2. І оці 4. Ліпучка висить вся всіяна комашками. Ну все. Так, останній штрих. 9. Ну, фокусируйся. Не хочеш. 9 травня 2016 року. Все.